двадцять п'ятого листопада вісімдесятип'ятирічний ювілей ветерана праці, відмінника освіти України Галини Павлівни Олійник.
Випускниця Львівського державного університету присвятила своє життя ботаніці, а в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького здолала шлях від асистента кафедри ботаніки до доцента, завідувача кафедри біології.
Свою кандидатську дисертацію на тему «Водорості очисних споруд виробництва мінеральних добрив» Галина Павлівна захистила у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в Інституті ботаніки імені Холодного НАН України. У її науковому доробку понад вісімдесят друкованих праць.
Окрім викладацької і адміністративної роботи в університеті, упродовж тривалого часу Галина Павлівна консультувала вчителів щодо написання наукових робіт, оформлення кабінетів, виготовлення гербаріїв, допомагала в організації і проведенні обласних учнівських олімпіад, була науковим керівником і рецензентом учнівських робіт у Малій академії наук, викладала на курсах підвищення кваліфікації вчителів біології. Як лектор науково-просвітницького товариства «Знання» прочитала безліч цікавих лекцій.
Із шаною і вдячністю, теплотою і сердечністю відгукуються про Галину Павлівну ті, кому пощастило бути її студентами, працювати разом з нею і навіть просто перетинатись у різних життєвих ситуаціях. Людина, яка могла розповісти про ботаніку красиво. Саме це спадає на думку, коли згадую Галину Павлівну в роботі. Її лекції не могли нікого залишити байдужим, бо про флоему, ксилему чи будову продихів вона розповідала як про найбільше диво у світі. А ще, вже в статусі колеги, вона відкрилась височезним почуттям відповідальності за кожного в колективі, неймовірним почуттям гумору, дуже молодою душею, оптимізмом і вболіванням за Україну. Шановна Галина Павлівна, з днем народження вас! Злагоди, тепла в родині та міцного здоров'я на многі щасливі літа!
Дорога Галина Павлівна, щиро вітаю з днем народження. Дякую за багаторічну сумлінну працю в нашому інституті. Ціную все, що ви робили для розвитку кафедри біології. Щиро бажаю міцного здоров'я, активного довголіття та радості від успіхів ваших дітей та онуків.
Шановна Галина Павлівна, з днем народження вас, з ювілеєм!
Свого часу, будучи молодим викладачем, ви натерпілися, тож до нас ставилися з любов'ю, як до своїх дітей. Раділи за нас, підтримували, радили, як ставати професійнішими, в якому напрямку спеціалізуватися. Я навіть не пам'ятаю, щоб ви нас сварили. Ми зверталися до вас за порадами в будь-яких ситуаціях. Вашої енергії та мудрості вистачало на нас усіх. Незабутні розповіді про навчальні практики, поради, як краще викласти матеріал, як провести заняття і взагалі як прочитати правильну латинську назву рослини. В будь-яких життєвих ситуаціях, а я вас знаю більше сорока років, ви завжди були і є нашою мудрою порадницею. Ваш тернистий науковий та професійний шлях надихав і нас на певний рух в цьому напрямку. Щиро дякую вам за те, що відкрили мені друге дихання і зробили суперподарунок на честь захисту моєї кандидатської дисертації шеститомне фундаментальне видання «Життя рослин». Ми вас любимо і поважаємо, але, на жаль, не так часто телефонуємо. Повірте, в повсякденному житті на кафедрі ми вас згадуємо набагато частіше, ніж ви можете собі уявити. Здоров'я вам та вашій родині. Ми не маємо права не дожити до перемоги. Нехай надихають вас і дають вам, надають вам сили побажання від незліченної кількості ваших випускників. Ви найкраща маршанція, яку я зустріла в своєму житті.
Добрий день, Галина Павлівна. Привіт вам з Кривих Колін Тальнівського району. Найщиріші вітання з ювілейним днем народження. Наше приємне і, я думаю, невипадкове знайомство розпочалося більше півстоліття тому, коли я вступив на перший курс Черкаського державного педагогічного інституту. В той час ви викладали ботаніку, проводили лабораторні заняття і польову практику. З великою приємністю згадуються польові практики, які ви проводили із Іваном Григоровичем, коли ми їздили по парках України і в Карпати. Ми завжди із сумлінням ставилися до заліків і екзаменів, тому що ви в той час була дуже і дуже вимоглива. Через деякий час, з благословіння викладачів-наставників, мене, мені доручили очолювати природничий факультет. Я відчував довіру, і ми співпрацювали уже з вами як колеги, ви на посаді завідувача кафедри, а я декана. Мені легко було з вами працювати, тому що ви сумлінно ставились до виконання своїх обов'язків, завжди переймалися інтересами кафедралів і членів факультету. Я відчував вашу підтримку і повагу, розуміння і допомогу, за що я вам щиро вдячний. Ви ділилися своїми знаннями із студентами, цікавились їхнім особистим життям і подальшим професійним життям.
Вам є чим і ким пишатися, тому що ви зростили не одне студентське покоління, які сьогодні сіють вічне і добре. І вони через роки з вдячністю згадують про вас. Часто, коли приходиться зустрічатися з студентами, які закінчили двадцять-тридцять років наш заклад, вони завжди питають, як здоров'я Галини Павлівни, як вона себе почуває. Ваші діти, онуки і правнуки реалізують або будуть реалізувати в повній мірі ваш Болотово-Олійниковський генотип, продовжуючи себе в різних сферах людської діяльності. Тож бажаю вам здоров'я до віку, енергійності, небайдужості та здійснення того, що ви самі собі бажаєте.
Трішки побоювались, але завжди дуже поважали і любили. Так студенти завжди сприймали Галину Павлівну. Захоплювалися тим, з яким натхненням вона читала лекції, розповідала безліч цікавих фактів, розсекречувала якісь ботанічні таємниці. І все це обов'язково з гумором і влучними жартами. І колеги-кафедрали не менше захоплювалися її енергійністю, життєлюбством і, звісно, професійністю. Знали, що за свою кафедру вона, як кажуть, і в вогонь, і в воду. Дорога Галино Павлівно, вітаю з днем народження! Бажаю вам здоров'я, миру, родинного тепла і затишку. Нехай всі бажання збудуться, а дорогі вам люди нехай завжди будуть поруч з вами.
Шановна Галина Павлівна, щиро вітаю вас з днем народження, з вашим ювілеєм і бажаю вам довгих років життя під мирним небом, міцного здоров'я, турботи, любові, добра, тепла від ваших рідних, від онуків, правнуків, дітей, від вашого чоловіка, щоб вони тільки радували вас своїми досягненнями, успіхами. І нехай оптимізм, бадьорість, гарний настрій ніколи не покидають вас. Всього вам найкращого!
Happy birthday!